Божі слова на кожен день. Бог не повторює роботу в жодному періоді. Оскільки настали останні дні, Він буде виконувати роботу, яку Він робить в останні дні, і розкриє весь свій характер, який має в останні дні. Щодо останніх днів, мова йде про окремий період, в якому Ісус сказав, що ви обов'язково зустрінете лиха і зіткнетеся з землетрусами, голодом і епідеміями, які покажуть, що це новий період і вже більше не старий період благодаті. Припустимо, що, як кажуть люди, Бог вічно незмінний, його характер завжди співчутливий і люблячий, що він любить людину як самого себе. І він пропонує кожній людині порятунок і ніколи не ненавидить людину. Чи зможе його робота коли-небудь добігти свого кінця? Коли Ісус прийшов і був прибитий до хреста, пожертвувавши собою за всіх грішників і поклавши себе на вівтар, Він уже завершив роботу спокути і поклав кінець періоду благодаті. То який сенс повторювати роботу того періоду в останні дні? Хіба виконання тієї ж роботи не було б запереченням справи Ісуса? Якби Бог не зробив роботу розп'яття, коли Він прийшов на цьому етапі, але залишився люблячим і співчутливим, то чи зміг би Він покласти край цьому періоду? Чи зміг би люблячий і співчутливий Бог покласти край цьому періоду? У своїй заключній роботі щодо завершення періоду Божий характер – це характер кари й суду, в якому він відкриває все неправедне, щоби публічно судити всі народи і вдосконалювати тих, хто любить його щирим серцем. Тільки такий характер, як цей, може покласти край періоду. Останні дні вже настали. Усе творіння буде розрізнене відповідно до його виду і розподілене на різні категорії в залежності від його природи. Це момент, коли Бог відкриває підсумок і кінцеву точку призначення людства.
Якщо люди не пройдуть через кару і суд, не буде жодного способу викрити їхній непослух і неправедність. Тільки через кару і суд може бути розкритий підсумок усього творіння. Людина показує своє справжнє обличчя тільки тоді, коли її карають і судять. Зло буде з'єднане зі злом, добро з добром, і все людство буде розділено відповідно до виду. Через кару і суд буде відкрито підсумок усього творіння, щоб зло могло бути покарано, а добро винагороджено. А всі люди підпадуть під панування Бога. Уся ця робота повинна бути досягнута через праведну кару і суд. Оскільки розбещеність людини досягла свого піку, а її непослух став надзвичайно тяжким, тільки праведний характер Бога, який принципово складається з кари й суду і розкривається в останні дні, може повністю перетворити людину та зробити її довершеною. Тільки такий характер може викрити зло і таким чином суворо покарати всіх неправедних. Тому такий характер сповнений значимості періоду, а откровення й прояв його характеру стають явними заради роботи кожного нового періоду. Справа не в тому, що Бог розкриває свій характер довільно і без будь-якого значення. Припустимо, що, розкриваючи підсумок людини в останні дні, Бог все ж дарував би людині нескінченне співчуття і любов і продовжував би любити її, не піддаючи людину праведному суду, а скоріше проявляючи до неї терпимість, терпіння і прощення, і прощаючи людей, якими б тяжкими не були їхні гріхи, без найменшого натяку на праведний суд. Коли ж тоді завершилося б усе Боже управління? Коли такий характер міг би привести людей до належного місця призначення людства? Візьмемо, наприклад, суддю, який завжди проявляє любов, суддю з добрим обличчям і ніжним серцем.
Він любить людей незалежно від злочинів, які вони могли б вчинити, і він ставиться з любов'ю й поблажливістю до них, ким би вони не були. У такому випадку, коли він зможе винести справедливий вирок? В останні дні тільки праведний суд може розділити людей відповідно до їхнього виду і привести людину в новий світ. Таким чином, увесь період приходить до кінця завдяки Божому праведному характеру суду й кари.